Всіх рада вітати на каналі про секонд, рутина з мого життя, місто. І ми йдемо шукати секонд, щось класненьке. Та-да-да-да, я вже в сумках. Сьогодні середина тижня, сьогодні 235 гривень за кілограм або приблизно еквівалентно 6 доларам. Я вже знайшла непогані сумочки. Середина тижня. Є сподівання, що я знайду щось вау, таке класне-класне, брендове, прибрендове. Ви сідайте зручніше, наливайте чай, беріть щось солоденьке, тому що буде цікаво, сподіваюся, ось така сумка. Вона досить цікава, сучасна, в дуже хорошому стані. Має ще всередині гаманець, такі прозорі має віконечка, <laughs> такі диски прозорі. Ну, цікава сумка. І вона заважила 125 гривень всього-навсього. Якби, ну, недорого для сумки, скажу вам по правді. Можна обновити свій гардероб, звичайно, ще з таких шматочків тканини пошита сумка, шопер, є клатчі, клатчів зараз багато різних є, но таких якихось культових брендів я давно клатчі не зустрічала. Хоча мрію щось таке неординарне знайти в секонді. Хутряна сумка, і вона така новесенька, виглядає пухнаста, прям мила така, як іграшка. Можна на неї лягти замість подушки використати навіть теж. Думала Тед Бейкер, но ніякого бренду немає, така косметичка, має малесеньку плямку, хоча вона в ідеалі, якби в цілому є. Я бачу текстильні сумки, ця подібна на шкіру. Досить непогана класична сумка від Фіорелі, чи який це бренд. Но колір навіть не бачить такої слонової кістки. А базова сумка, до речі, підійде буквально до різних стилей одягу. Ну, це потрібно любити. Ще така сумочка клатч. Бачите, має ланцюжок, має якісь висюлечки, брелочки. Ну, така виглядає, вона якби вже вінтаж. Що ще є?
Є шопер, ну він понищений. Є така класична сумочка. Ось таку я від Фіорелі ще витягнула. Але я бачу, вона досить вже знищена. Як бачите, цей шкірзамінник, він потріскав чисто. Ну, колір був красивий, сама модель сумки досить непогана. Буває так, що навіть останній день я знаходжу шкіряні сумки, буває, приходжу в перший день і нічого немає. Тому це секонд, це лотерея, це такий mystery box. Як повезе, ну, це поле чудес. Завжди цікаво ходити в секонди, тому що не знаєш, що наступного разу ти знайдеш. І кого я побачила, це Мака-Пака, це герой мультфільму «У нічному саду». Він має співати пісеньку, але він каже: підпишіться на канал. Підпишіться, хто не підписаний. Пластиковий такий потяг. Ідеальний просто. Іграшок багато, вони всі в такому хорошому стані, ведмедики. Я їх потривожила. Різні персонажі з різних мультфільмів, телесеріалів. Це величезний ведмідь з культового універмагу в Англії, в Лондоні. Так, собачка. Ну, я деколи путаю собачки з ведмедиками, <laughs> в мене так буває. По цій мордочці поки відрізниш, хто є хто. Так. Можливо, я знайду якийсь класний такий ведмедик, фірмовий. Ну, нічого такого не бачу, якби все класне, але ми йдемо на одяг. І мені сподобалася така кофтинка в'язана. Вона складного крою, непроста зовсім. Це мені подобається, якщо речі такі неординарні, вона легкої в'язки, бежевий колір, гудзики якби дерев'яні виглядають. Ні, це швидше всього це кістка. Ну і це 100% льон. Такої рихлої чуть-чуть в'язки, абсолютно базова річ, і на жару, на теплу погоду буде саме то. Можна було би до неї одягнути широкі брюки палаццо. Ще ось така біла класична спідничка, вона понизу має мережеву прошва. Це абсолютна класика, в довжині міді, навіть мідаксі, легесенька. Теж зараз на теперішню погоду, як знайдете таку спідничку, вона ще на підкладці від англійського бренду, 16-ка англійська.
Як бачите, і тут льон з віскозою, але ж підкладка тут поліестер. Ну, ми вже не раз обговорювали цю тему. Мабуть, так потрібно йти в льняній сукні, в льняній спідниці, але щоб знизу парило, крутилася оця синтетична підкладка, можливо, так воно має бути. Ось така кофтинка від бренду Ту, вона в'язана, це поло, ніжно-блакитний колір, мінімалістичний такий силует. Мені подобаються такі кофточки, це елючка, але вона оверсайз, вона навіть би підійшла на XL-ку. Я відібрала якісь такі гарні речі, мені сподобалася ось така блуза, вона темно-синьому кольорі і декорована пластинками декоративними. Темно-синій колір, вона подвійна, зверху вона якби така призібрана, ззаді вона застібається на гудзичок. Теж така класика, гарно би поєдналася з класичною чорною спідницею. Спідниця в довжині міді має три складочки, зверху вона декорована пряжечкою золотистою. Це від англійського бренду ця спідничка. І ще добре вона ззаду має в поясі гумку, так що вона ще й плюс зручна досить. Ну і сюди би я до цієї спіднички одягла, можливо, блузу від бренду Lipse. Це англійський бренд, це недорогий такого середнього цінового сегменту. Але в цього бренду дуже цікаві сучасні трендові речі бувають. Тому теж потрібно свій гардероб міксувати з такими якимось трендовими сучасними речами, щоб не був дуже такий, знаєте, ваш аутфіт сумний, скучний і ні про що. Можливо, можна додавати якийсь навіть мас-маркет. Багато хто пише, що так міксує, і це дуже мудро. От, наприклад, можна взяти блузу від Shein, це глибокий мас-маркет, але блуза цікава тим, що вона більш такий класичний має крій, але сучасний. Дрібненькі такі гудзики і колір ніжно-бірюзовий, до такого якогось блакитного, ну, більш бірюзовий, він м'ятний, точніше, від бірюзового до м'ятного. І теж побачила класичні брюки від бренду Papaya, це гусяча лапка, така гусяча лапка. Так, тут хороший склад, віскоза, поліестер, еластан. І вони ще новесенькі, вони би навіть гарно поєдналися з цією блузою від Shein в м'ятному кольорі, так був би такий класичний, сучасний аутфіт. Ще побачила жакет, він в чорному кольорі, але комір має теж гусячу лапку. Щось мені так сьогодні зайшло, я побачила ці речі, вирішила вам показати. Жакет теж сучасний, він прямого крою, він такий відкритий, без гудзика, як кардиган.
Рукава теж мають такі розрізики, ну, цікавий. В кишенці якби хустинка є, на підкладці. Не побачила я бренду, але досить цікава річ. Хто любить гусячу лапку, вона завжди є актуальна, це класика. І, як ви бачите, як можна з яким одягом поєднувати речі в цей принт. І комбінезони, і сукні, і клатчі, сумки, дуже багато речей, верхній одяг. Так що не викидуйте свого гардеробу гусячу лапку, вона актуальна і стане вам в нагоді, розбавить ваш аутфіт. Ще я знайшла ось такі брючки, теж більшого розміру. Кажу, що я не показую, вирішила сьогодні чуть-чуть більшого додати, більших розмірів відео. Вони легесенькі, вони літні, вони на гумці зверху. Це 14-ка англійська від Primark, це мас-маркет і це 100% віскоза. Класична блуза, якби, але принт веселий, тому що тут тропіки і тут принт тваринок, ягуарчик бачимо, зебра, якби таке все тропічне. Це від бренду Ту в чорно-білому кольорі. Така блуза, це 20-ка англійська. І який, ви подивіться, склад віскоза з льоном. Просто віскоза з льоном – це така знахідка. Ще, як бачите, є гусяча лапка. Так що гусячу лапку хто має. До речі, гусяча лапка не всім підійде, вона чуть-чуть додає якби об'єму, ще більш кілограмів, <laughs> тому треба дуже уважно, дивлячись, що, під що, який ріст, теж не кожен буде носити. Від Marks & Spencer, 46 розмір. Тут льон в складі є, віскоза, такі брючки. Брюк досить багато є, тому що середина тижня, вже кажу, такі від Бершка, джинси, вони з розривами, вони вкорочені, мегастильні, в білому кольорі білосніжному, вже такі більш сучасненькі, на кожний день, casual стиль. Що ще цікавого я знайду, я в пошуках, що показати. Футболка теж casual на кожний день, це не класика, це повсякденна футболка від River Island. Так, багато чогось кольорового, і я шукаю сукні. Сукні для моїх любимих глядачок, які люблять сукні. Ну, це така на кожний день теж casual сукня, це джинсова сукня, сорочка.
Ще ось така чорна. Скільки суконь багато. Це виглядає як вінтажна або така глибока класика. Ну, мені нагадує 90-ті, 80-ті роки з цим таким хомутом. Але мода повертається. <laughs> Можливо, це зараз пік моди, я не знаю. Ось ця мені сподобалася в мінімалістичному такому стилі. Вона з блискавкою золотистою від Axe Paris. Це поліестер, я впевнена, ще навіть не дивилася. Ну, вона цікава така сукня. І я побачила натурального шовку сорочку. І вона ідеальна в цілому, но має, як ви бачите, збоку плямка така, якби затекло десь, якби водичка затекла, можливо, навіть коли її сюди везли, в тюках, можливо, і так було. Ще сподобалась ось така сукня, вона яскрава. Подивіться на цей принт, на ці квіти на білому фоні, коралові, такі персикові, зелені є. Це від бренду F&F. В довжині міді ця сукня, вона прямого силуету. Дуже мені сподобалася. І в складі віскоза і льон, що дуже добре. І вона не на підкладці синтетичній, вона просто такого середньої щільності тканина, не буде просвічуватися, вона без підкладки. Але підкладку, знаєте, потрібно дивитися, якщо не просвічується тканина, її можна просто зрізати. Ще сподобалася ось така сукня, вона як туніка йде, так? Легесенька бавовна, дерев'яні гудзики, вона має вільний такий розслаблений силует, як бачите, по боках розрізики, такий розслаблений стиль. Хочеться взяти шкіряні сандалі, так, плетену сумку, плетений капелюх і пройтися по узбережжі моря, послухати, як шумлять хвильки, як кричать чайки. І куди мене занесло в таку ностальгію, в якусь таку подорож. Так, ця сукня мене так вивела на такі мрії. Ось така ще сукня, сподобалася мені такий принт. Любимий мій, до речі, англійський бренд, який я не можу правильно прочитати і я не ризикую. У мене ще чуєте, хто <clears throat> дивився моє попереднє відео, у мене ще голос сів, мені не дуже пройшло, тому я навіть відчуваю, що, можливо, це щось алергічне таке. Почалася весна, тому що цілу зиму мені хоч би що було. Так, ось такі суконьки, суконьки.
Ось ця така. Оленка, я знаю, що ви любите сукні. <laughs> Я як тільки дивлюся сукні, зразу згадую мою любиму глядачку Оленку. Ну, ви всі в мене любимі. Я знаю, що Оленка наголошувала, що вона дуже-дуже любить жіночні сукні. І в мене зразу асоціація. От. Ну, ця така більш простіша. Так. Ще ось така сукня. Ну, така більш елегантна, вона поєднання чорного і чорно з білим. Навіть беж є. Це з середнього сегменту цінового бренд. Не є дешевий і недорогий. І бачите, вона ще з бірочкою паперовою навіть. Ось така сукня. Ну, тканина більш еластична, не натуральна, більш еластична. І, до речі, 60 фунтів вона коштувала, не вже так і не дуже дешево. Якщо ще кинути на калькулятор і це перевести в гривні, то вау! Ось така мережена сукня. І мереживо під денім. Такий, якби от колір деніму. Вона на підкладці, цікаво, її можна опускати на плечі цю сукню. Вона призібрана, теж такий розслаблений стиль цій сукні. Такі сукні більш підходять худим і високим, як це на мій погляд, бо я розказую суто своєї якби суб'єктивної думки. Чоловічі шорти Аеросталь. Такі вони в клітинку, але вони в ідеальному стані, ці шорти. Ще шорти чоловічі, каргові Jack Jones. Теж якісний бренд англійський. Їм зносу немає цим шортам, вони така цупка тканина досить. І купи ще кишень, ну кажу, карго. Можна там понапихати ключі від машини, кинути гроші, телефон. Чоловіки люблять, щоб було би купа кишень. Знаю. <laughs> Так, такі шорти різні. Шортів багато є. Джинсових штанів теж багато, ну, різних брюк є. Є джинси, як ви бачите. Є лавіса, є всяке таке, ось така футболочка. Не знаю цей бренд, але футболка просто в ідеальному стані, тому я її взяла показати. Бо в хорошому стані футболку, трикотаж взагалі в хорошому стані важко знайти. Від Adidas ось така спортивна футболочка.
Так. Отак я дивлюся, чоловічого багато дуже є. Ну, товару взагалі багато зараз по секондам є. Це якісь пінгвіни чи що? Пінгвін написано. Це непоганий бренд. І пінгвінчики намальовані. Так, ще від Puma є поло. Що ще є чоловічого? Погортаємо. Ось така красива в розмірі L. Сорочка від Cotton Trade і від Ben Sherman. Це недешевий англійський бренд, це вельветова сорочка, колір теракотовий, такий до помаранчевого навіть, ну, теракот. Якісна. І в цього бренду сорочки 60 фунтів середня ціна, там недешеві речі. Як бачите, поруч міряють щось, обирають собі люди. Тому що секонд – альтернатива на кожний день. Ще така фланелева сорочка досить хороша, вона теж в ідеальному стані. Чоловіча, м'якенька, тепленька. Далі пішли піджаки чоловічі. І вони якісні, дуже якісні. Чомусь чоловічі піджаки навіть якісніше шиють від Next бренду, чим жіночі. Подивіться, який досконалий, як якісно пошитий на такій підкладці. І від Paul Andrew. Paul Andrew – це британський дизайнер. До речі, він був креативним директором Сальваторе Феррагамо. І в 12-му році, ой, можливо, я помиляюся, в 12-му році він свій бренд започаткував, а до того він був директором Сальваторе Феррагамо. Це дуже дорогий бренд Пол Ендрю, так що такий піджак чоловічий оксамитовий із сатиновим таким коміром. Ще від Vans отака тепла куртка, вона утеплена, вона має таку підкладку, вона балонієва, але підкладка якби більш тепліша. Дивно, що її ніхто не забрав, я навіть не бачу. Так, ну я не сильно дивлюся, так не вникаю деталізовано, но зовнішньо, візуально не видно дефектів і навіть не видно, що вона заношена, що вона там брудна, ця куртка, вона з капюшоном, чоловіча, подивіться, яка добротна, багато є з пікселі товару, такі мілітарі, теж можна, я вже останній час дуже багато, багато бачу і футболок жіночі, така припорошена роза, троянда, <laughs> припорошена троянда, зручні підбори, ось такі туфельки жіночі милі. Ну, якби це екозамша, а можливо і ні, 111 гривень.
І сліпони, кеди сліпони чоловічі, червоні Ванс, якраз би до цієї куртки. Ну, але куртка якби затепла, ну чого можна, в принципі, і так. От такі вансики, купити куртку Ванс червону. Я в Макдональдсі чекаю своє замовлення. Я замовила капучино, така тепленька погода, я хочу трішки посидіти, піду ще в магазин. Принесли мені капучино, принесли мені бургер. Сінсеї, що там є доброго? Подивимося ціни, що Сінсей пропонує. Окуляри. Тут все дешево, це польський бренд. Цікаво подивитися, зайшла. Я купляю нараз свічечки, купляю собі футболки, деякий одяг теж. 169 гривень. Окуляри. Окулярів не мала в Сінсеї, так що не можу вам сказати. Дитячі милі піжамки недорогі. Ось така піжамка 200 гривень. Це взагалі небагато порівняно з всіма цінами, які зараз нас оточують на їжу в супермаркеті. 209 гривень. Ось така піжама верх і низ. Для дівчинки, яка мила піжамка. Ну, ця піжамка дорожча, вона коштує 399 гривень. На ріст 122. Вона якась потрійна, чи що ця піжамка, чи так прикріпили.